Росія може готувати теракт на окупованій Запорізькій АЕС, і наказ про атаку може бути віддано в будь-який момент. Про це днями повідомив голова розвідки України Кирило Буданов. У розмовах зі світовими лідерами Володимир Зеленський, як повідомляє Офіс українського президента, також переконує, що недостатня реакція світу на знищення Каховської дамби дає Кремлю змогу готувати теракт на ЗАЕС. Водночас Білий дім запевняє, попри небезпечну російську риторику, Вашингтон не бачить ознак, що Москва готується використати ядерну зброю в Україні або здійснити теракт на ЗАЕС.
Я не вдаватимусь у конкретні повідомлення розвідки. Я скажу вам, ми дуже уважно стежимо за цим. Ми бачили цей звіт. У нас, як ви знаєте, є можливість відстежувати радіоактивність біля станції, і ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча. Але ми стежимо за нею дуже-дуже уважно.
Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк у коментарі для «Голосу Америки» пояснив, мінування ЗАЕС відбувається вже понад рік, і зараз українська розвідка фіксує російську готовність піти на ескалацію, як він сказав, за рахунок використання терористичних інструментів. Але про термінову загрозу поки не йдеться.
І можна сказати, що туди підтягуються для мінування 4 з 6 енергоблоків певні додаткові вибухові матеріали. Можемо про це говорити? Так. Повинні ми про це говорити? Безумовно. Чи це точно означає, що теракт буде скоєно? Ні, безумовно, не означає, що точно буде скоєно теракт. Але чи має Україна, яка сьогодні у війні і в якої вже зруйновано величезну кількість інфраструктурних об'єктів, казати про те, що ризики для нас суттєві? Безумовно.
Подоляк підкреслює, Кремль потенційно може використати атаку на ЗАЕС для перехоплення ініціативи на фронті, зокрема для ускладнення контрнаступу ЗСУ.
Не було відповідної реакції на теракт на Каховській дамбі. І, безумовно, ми не очікували того, що світ так достатньо спокійно віднесеться до того, що Росія порушує, скажімо так, Женевську конвенцію, додатковий протокол 77-го року щодо використання неселективної, невибіркової зброї. Ну, це дорівнюється до зброї масового ураження. Ми сьогодні бачимо, що Росія, не отримавши відповідної реакції на Каховську ГЕС, мінує ще два об'єкта. Це і ЗАЕС, і Кримський титан у Армянську, це на півострові Крим.
Заступник директора російської програми Фонду захисту демократії Джон Гарді пояснює, чому для Києва на міжнародній арені важливо говорити про реальність загрози російського теракту на ЗАЕС.
I think for the Ukrainians,
Я думаю, що для українців, якщо ви насправді маєте хоч якийсь натяк на те, що Росія збирається це зробити, вам варто випередити це, тому що ви хочете позбавити Москву можливості здійснити це, а потім хибно звинуватити в цьому Україну. Хоча також це може бути інформаційною операцією, але я не думаю, що це саме вона. Я вважаю, що той факт, що Росія справді підірвала дамбу, надає більше довіри цим офіційним заявам Києва.
Гарді та інші опитані «Голосом Америки» експерти сходяться на думці, що зараз невідворотної загрози теракту Росії на Запорізькій АЕС чи використання ядерної зброї РФ проти України немає. Але легковажити небезпекою теж не варто, зокрема з огляду на останні події у Росії довкола ПВК «Вагнер».
Putin has been weakened by
Я думаю, що Путін був ослаблений спробою заколоту, тож, можливо, він відчуває себе затиснутим у куток, вразливим, що може призвести до більш нестабільної поведінки. Але загалом я продовжую вважати використання Росією зброї масового ураження, а особливо ядерної зброї, подією з низькою ймовірністю.
We need to respond to these threats as if they are serious.
Ми повинні реагувати на ці загрози так, ніби вони серйозні. Але в той же час ми не можемо допустити, щоб здавалося, що використання ядерної погрози, аби тиснути на Україну чи інші західні держави, є успішним. Якщо країни НАТО будуть відступати кожного разу, коли хтось із російського уряду озвучує окрему ядерну погрозу, тоді ми не зможемо розробляти ефективні політичні рішення.
Якщо Росія все ж здійснить теракт на ЗАЕС, наслідки найімовірніше нагадуватимуть аварію на японській АЕС Фукусіма 2011 року. Але про другий Чорнобиль не йдеться, адже робота ЗАЕС зупинена, каже американський фізик-ядерник Едвін Лайман.
Zaporizhzhia is a different design than the Chernobyl nuclear power plant.
Ця станція відрізняється від конструкції Чорнобильської АЕС і конкретного сценарію, до якого призвела Чорнобильська катастрофа і стала причиною її масштабів.
Particular scenario, Chernobyl disaster was the reason why it was so significant come would event comparable to
У Запоріжжі це навряд чи станеться. Думаю, найімовірнішим результатом буде подія, схожа до аварії на Фукусімі в Японії в 2011 році. Може статися значно нижчий рівень забруднення на багатьох десятках або сотнях кілометрів, що може вплинути на сільське господарство. Людям важко буде повернутися до своїх домівок на довгий час. Це може призвести до великих витрат на очищення.
Українцям він радить готуватись, але зберігати спокій.
Що справді можна зробити, так це просто підвищити готовність до надзвичайних ситуацій із потенційним опроміненням для навколишніх громад як в Україні, так і за її межами, щоб переконатися, що в разі найгіршого буде ефективна відповідь для захисту громадського здоров'я.
It's important not to panic.
Важливо не панікувати. Ті занепокоєння виникали у минулому, і я розумію, що щоразу, коли виникає схожа ситуація, іноді люди біжать купувати йодистий калій. Але цей препарат насправді мають роздавати служби реагування на надзвичайні ситуації, які мають краще уявлення про те, як, де і коли це потрібно роздавати. Тому, знаєте, якщо люди біжать до аптеки і купують його самі, вони можуть спричинити дефіцит, і потім це може бути недоступним для людей, яким це дійсно може знадобитися.
Available to people who may really need it.
Лайман застерігає від самостійних дій і радить у потенційних надзвичайних ситуаціях, пов'язаних із радіаційною загрозою, дослухатись розпоряджень влади. Марія Прус, Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, «Голос Америки».